Я продовжу деякі думки брата Вані і взагалі думав, що він буде проповідувати мою проповідь, але він пішов трішки іншою дорогою, слава Богу, я думаю, <clears throat> що це влаштування. Я хочу ще раз зачитати від Марка 9 розділ з першого вірша. Ісус промовив до них: «Запевняю вас, деякі з тих, які стоять отут, не зазнають смерті, доки не побачать Божого царства, бо прийшло в могутності». А через 6 днів Ісус бере Петра, Якова і Іоанна, виводить тільки їх самих на високу гору. І Він преображається перед ними. Одяг його став блискучим та таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. І з'явився їм Ілля і Мойсей, які розмовляли з Ісусом. І озвався Петро і сказав Ісусові: «Учителю, добре нам тут бути. Зробімо 3 намети, один тобі, один Мойсеєві і один Іллі». Однак він не знав, що говорив, так вони були налякані. І з'явилася хмара, яка оповела їх, і пролунав голос із хмари: «Це син мій улюблений, його слухайте». І враз озирнулися навколо, не побачили біля себе вже нікого, крім одного Ісуса. Я ще раз зачитав цю історію, я хочу звернути увагу на декілька речей. І на дещо вже звертав брат Ваня, але я хочу повести трішки в іншу думку. Взяв трьох учнів – Яків, Петро і Іван. І почули вони там голос Божий: «Це син мій, і його слухайте». Ви знаєте, я замітив в Писанні дуже цікавий момент у поведінці Ісуса Христа. Я замітив, що одним людям Він казав: «Я є син Божий», а другим говорив так, знаєте, завуаліровано чогось. І одним казав чуть ли не з першого знайомства, як, наприклад, самарянку, якщо ви пам'ятаєте, він сам завів з нею розмову, сам почав її виводити до певних речей для того, щоб вона розкрила свої таємниці свого життя, підвів її до цієї думки, що їй потрібен Месія, і потім сам признався їй, що я Месія.
І ви знаєте, а інші питали у нього прямо: скажи нам, ти син Божий? І він відповідав їм чітко, але не дуже прямо. Ви знаєте, я бачу в цьому одну причину. Я бачу в цьому, що Господь поступає з лукавим по лукавству Його. Є люди, які, не маючи віри, приступають до Господа, требуючи з Нього відповіді, але їх не цікавить істина, їх цікавить дещо інше. Але якщо ви замітите, то в Євангелії дуже часто згадуються оці три учня – Петро, Яків і Іван. І ви знаєте, Ісус Христос взяв цих трьох не тільки на преображення. Він брав їх, пам'ятаєте, куди? Коли воскрешав дочку Іаїра, в Гефсиманський сад він взяв їх трьох, відокремив і просив саме їх, щоб вони за нього молилися. Ви знаєте, це не просто так. Я думаю, що у цих трьох було щось більше, чим у всіх остальних. І якщо зачитати деяке місце з Писання, це Галатам, 2 розділ, 9 вірш. Та визнавши дану мені благодать, Яків, Кифа і Іван, котрі вважаються стовпами, подали мені і Варнаві, як співучасникам руки, щоб ми йшли до язичників, а вони до обрізаних. Опять ці троє – Яків, Кіфа і Іван, котрі вважаються стовпами. Ісус Христос не просто так вибирав цих трьох. Він вбачав в них щось більше, ніж в інших. І Він не просто так показався їм преображенні, і не просто так прозвучав голос «Це син мій, і його слухайте». Ви знаєте, що я думаю, що у цих трьох трішки було більше віри, чим у інших. Чому я так думаю? Тому що я бачу, що є деяка річ, на яку Ісус Христос дуже сильно звертав увагу. Якщо ви звернете увагу на те, як Ісус Христос робив чудеса, то ви зможете замітити таку річ, що там, де була у людей віра, там чудес було більше. А там, де було менше у людей віри, там чудес було менше. І навіть у своєму отечестві, в своєму домі написано, не міг зробити багато чудес по невір'ю їхньому, вони не вірили.
Ви знаєте, ми іноді хочемо, щоб Господь відкрився нам, дав нам, показав нам себе, явив свою славу, дав нам відповіді на наші питання. Але ми хочемо зробити це без должної віри. Але Богу віра дуже сильно цінна і потрібна. Вона нам потрібна, але Він хоче в нас її побачити. Ви знаєте, цікава та річ, що саме ті, які мали проявити найбільшу віру, проявили її найменше. А ті, кого іудеї вважали, за людей не вважали, самаряни, язичники, проявляли набагато більшу віру. Самаряни повірили не із-за того, що бачили чудеса Ісуса Христа. Вони повірили по словам тієї жінки, яка просто прийшла і сказала про те, що ось прийшов Месія. І вони їй вже повірили, і коли вони вийшли, вони кажуть, віримо тепер вже не тільки по твоїм словам, а самі бачимо. Якщо ви пам'ятаєте сотника, який, підійшовши до Ісуса Христа, просив у нього про зцілення свого слуги, то проявив таку віру, що Ісус Христос проявив здивування і сказав, що я не бачив такої віри і в Ізраїлі. Друзі, я хочу прочитати досить серйозне місце з Писання, це Матвія, 11 розділ. Я нещодавно звернув увагу на те, що сказав Ісус Христос з 20-го вірша. Тоді почав Ісус дорікати містам, у яких сталося найбільше його чудес за те, що вони не покаялися. Горе тобі, Херозине, горе тобі, Вифсаїда. Та якби в Тирі і Сидоні сталися ті чудеса, які сталися у вас, вони давно покаялися би у волосениці та в попелі. Однак кажу вам, Тиру і Сидону буде легше в день суду, ніж вам. А ти, Капернаума, хіба до неба піднесешся, до аду провалишся. Бо коли би чудеса, які сталися в тобі, відбулися би в Содомі, він існував би донині. Тож кажу вам, що землі Содомській легше буде в день суду, ніж тобі. Друзі, це дуже серйозні слова і дуже серйозні звинувачення. Якщо ви знаєте, що таке Тир і Сидон, це були два города, два міста, які дуже сильно провинилися перед лицем Божим. Їхня гординя була дуже великою. Вони були дуже могутніми, вони були дуже багатими, вони географічно розташовані були дуже добре, і їхня торговля, вона, привела їм дуже велике багатство. Але вони дуже сильно відступили від Господа і дуже багато грішили перед Божим лицем, і Бог відкинув ці міста і сказав, що ви будете знищені. І потім в історії ми знаємо, що Асирія знищила Сидон, а Тір був знищений Вавилонським царством.
І також ми пам'ятаємо із Божого Слова, що Содом і Гомора – це були дуже непрості міста. Там були надзвичайно важкі гріхи. Настільки важкі, що Бог особисто зайнявся їхнім знищенням. Не утруждав навіть ніяких царів, а особисто зайнявся їхнім знищенням. Тому що їхні гріхи були надзвичайно важкими. Але дивіться, що він каже трьом селенням – Капернаум, Віфсаїда і Херозін. Він каже, що ваш гріх набагато важчий, чим гріхи тих міст. Хоча ми по-людськи можемо так не думати. Ну, не повірили вони Ісусу Христу. Здається, не такий сильний гріх, як порівняно з тим, що робили ті міста. Поклонялися ідолам, вбивали своїх дітей, гріх гомосексуалізму і дуже багато чого іншого. Але ми бачимо, що для Бога гріх невір'я стоїть набагато більше, аніж всі ті гріхи, бо від гріха невір'я походять всі інші гріхи. Не прийнявши Ісуса Христа, вони відкинули від себе спасіння. Вони відкинули все те, що зробив для них Господь. Написано, кому більше відкрито, з того буде більше спитатися. І Тиру, і Сидону, і Содому, і Гоморі було менше відкрито. Вони могли щось знати про Бога, але не настільки, як це було відкрито цим трьом містечкам. І в них була явлена сила Божа. Сам Божий Син прийшов туди, сам Божий Син їм проповідував, сам являв чудеса, але вони, бачачи це все, проявили невір'я. І Бог оцінив їхній гріх набагато більше. І Він сказав, що на суді ваша відповідальність і ваше покарання буде більшим, ніж ті міста. Друзі, є те, що для нас здається незначним. І в наших очах деякий гріх, він може здаватися, не вартий уваги такої. Ми можемо дуже часто один в одному бачити щось таке, знаєте, яскраве, якісь такі гріхи, які кидаються в очі, і ми можемо дивитись на це і думати, ось, а він грішник там, чи навіть своє життя. Ми можемо наблюдати тільки за якимись особливими гріхами, які нам кажуться дуже важливими і важкими, і переживати, щоб нас не було в їхньому житті, в нашому житті їх не було. Але ми іноді ігноруємо те, що в нашому житті може бути просто несприйняття Божого Слова. Ми його можемо відкидати і не сприймати. І в нашому житті може бути просто невір'я. І в Божих очах цей гріх набагато важчий. Бо тому що від невір'я почалося гріхопадіння людини.
Саме від того, що люди не послухались Бога, проявивши своє невір'я, допустивши сумнів, послухавшись слів того змія, який почав обманювати і заманювати Єву. І оте преображення, яке було показано тим учням, я думаю, що саме ці троє учнів, вони мали особливі відносини з Господом, тому що у них особлива віра була. Вона була більшою, ніж у тих учнів інших. І Бог це бачив, і Він приділяв їм особливу увагу. І як ми бачимо, потім, коли вже Ісус Христос вознісся і створилася церква, ці троє, вони стали стовпами. Вони стали стовпами. І через них багато Господь зробив своєї роботи. Я не хочу применшити участь інших апостолів, але я бачу, що сам Христос, Він виділяв цих трьох учнів. І я думаю, що саме діло заключалося у вірі. Ви знаєте, написано у Івана 16 розділі, що коли Ісус Христос сказав, коли прийде Дух Святий, Він осудить світ в трьох речах: про гріх, про суд і про правду. І написано о гріхе, потому що не уверовали в Сина. Одна із трьох речей, які буде осуджений світ, і він сьогодні вже осуджується Духом Святим, це о гріхи. Але під словом гріх можна багато яких гріхів підставити, правда? Тяжких гріхів. Сьогодні в нашій країні відбуваються дуже серйозні речі. І я думаю, що ті, хто за цим стоїть, мають тяжкий гріх. Але ми бачимо, що Бог виділяє гріх невір'я як самий важкий. Як самий важкий. Тому, друзі, Боже Слово, воно відкриває нам Христа. І саме через Боже Слово Ісус Христос може преобразитися для нас, а потім, як казав брат Ваня, преобразитися в нас. Але все залежить від того, чи знайде в нас Господь віру. Нехай Господь благословить нас. Йому слава, йому честь і хвала. Амінь.